Призначення генерала Кирила Буданова керівником Офісу Президента України. Що це означає, як це буде сприйнято міжнародною спільнотою і як це може вплинути на функціонування Інституту президентства, Секретаріату Ради національної безпеки і оборони, Міністерства оборони, безумовно, уряду України. Хочу нагадати всім нам, що під час першої прес-конференції після призначення Кирила Буданова на посаду керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України він сказав для багатьох несподівану фразу, що йому б хотілося б збільшити вплив ГУР на міжнародні відносини, зовнішню політику. Причому з явним натяком на те, що в цьому відношенні і керівник, і сам інститут повинен відігравати більшу роль, більшу функцію. Ну що ж, безумовно, можна сказати, що впродовж років виконання обов'язків керівника ГУР Міністерства оборони генерал Буданов дуже часто в своїх виступах публічних, інтерв'ю заходив далеко за межі тієї ролі, яка відведена законом про розвідку. Нагадаю, такий закон в Україні є, де визначені і певний функціонал розвідувального співтовариства і його складових, а ГУР Міністерства оборони входить у розвідувальне співтовариство. От, і навіть іноді говорив про речі, які з точки зору компетенції належали до уряду, іноді навіть до президента. Згадаємо його прогнози, аналіз, аналітику і так далі. Вона носила далеко не відомчий характер. Це явно свідчило про те, що у Кирила Буданова і як офіцера, і як людини є амбіції, і ці амбіції давним-давно були помічені ще з тими оперативниками, які разом служили із нині вже генералом і вже керівником Офісу президента Кирилом Будановим. Це зазначалося не одного разу у рапортах, доповідях, в розповідях тих, хто був поруч, починаючи з 2014 року, коли пану Буданову разом із тими, з ким він був в операціях, доводилось їх виконувати і в Криму, і не тільки в Криму, і за межами України. Тому у цьому відношенні генерал Буданов давно був помічений у тому, що в нього є амбіції, не можна їх називати надмірними, в чомусь вони мотивовані, от, в чомусь є його розуміння стратегічних питань. І якщо б мене зараз запитали призначення, власне, Буданова, зокрема, це добре чи погано, от я би сказав, що це закономірно. Вчора, тобто 1 січня, президент сказав, що 2 січня відбудеться цілий ряд важливих подій, які матимуть значення внутрішній політиці. І ще 1 січня, і мені довелося в тому числі говорити про те, що, очевидно, це пов'язано з призначенням керівника Офісу президента. Так от, якщо в персональному призначенні я не бачу тут ні поганого, ні доброго, а я бачу лише закономірність. До речі, ця закономірність мала б бути реалізована, починаючи з обранням президента Зеленського як президентом. І, власне, вже тоді було видно, що він президент воюючої держави. Однак трапилося так, що навіть на військові посади призначалися цивільні люди, що створювало певне відчуття неадекватності. Так от, можу сказати, що з точки зору нинішньої ситуації і її розвитку, навіть не задумуйтесь над тим, а система органів влади, місцевого самоврядування, особливо вищого воєнно-політичного керівництва держави, буде наповнюватися досвідченими вищими офіцерами, офіцерським складом, учасниками бойових дій. І це закономірно. І тут нічого такого не відбувається. Ну, для прикладу, ми зараз дуже часто, як представники України, спілкуються із колегами Сполучених Штатів Америки. Так от, зі вступом Сполучених Штатів Америки, що за часів Рузвельта, в уряд пішло дуже велике число, в адміністрацію Рузвельта, спочатку лобістів оборонно-промислового комплексу і армії, а потім і офіцерів. Особливо, якщо взяти уряд Ейзенхауера вже після Трумена, то там на вищих керівних посадах було 5 вищих офіцерів. Тобто це свідчить про те, що те, що ми з вами якось і говорили, що в нинішній ситуації, коли йде війна, Крайньо є необхідність залучення вищого офіцерського складу до управління державою. Причому тут немає значення, це центральний рівень, регіональний рівень чи місцевий рівень. Тут для всіх цих посад потребується підхід людини із мілітарним баченням. Це дуже важливо. Згадайте, скільки ми говорили про те, що країна має перейти на військові рейки. Однак, чи це призначення свідчить про перехід на військові рейки? Ні. Це не свідчить, бо тут немає системи. Так от, в системному плані, ще раз хочу зазначити, це черговий прояв структурної хвороби. І зверніть увагу, навіть перше доручення, яке дає президент, він дає доручення, щоб в співпраці з секретарем РНБО і іншими, за словом іншими, ховаються міністр оборони, прем'єр-міністр, голова Служби безпеки, керівники розвідок і так далі, відпрацювати питання, які стосуються основ оборони і стратегічної оборони, і розвитку держави. Ну, насправді, постановка такої задачі мала б бути озвучена з прийняттям присяги новообраним президентом Зеленським. Бо насправді суть то поточного моменту – війна і переведення на військові рейки економіки, механізмів управління всіма складовими, це і означало, необхідно робити було ще тоді. І в цьому відношенні, чому я кажу, що це прояв структурної хвороби? Бо залишається якби секретаріат РНБО, Офіс президента, Міністерство оборони. До речі, ця проблема пронизується і далі. Скільки не говорили про контррозвідку як окрему одиницю, вона все рівно залишається в рамках Служби безпеки. Хтось киває на те, що Службу безпеки очолює досвідчений генерал, та я не проти того, але є проблема інституційної хвороби, яка б породжувала і буде породжувати масу проблем. І тому ну, речі, які є прописними істинами, азбукою, їх треба реалізовувати, а не думати, що вони залежать від тої чи іншої фігури. Так і тут. В зв'язку з тим, що І секретар РНБО Умєров, і генерал Буданов знайомі, працювали, спрацюються і нині, спрацювали і спрацюються. Однак системи у цій роботі не буде абсолютно ніякої. Тобто це є прояви суб'єктивізму, і в яких буде відігравати роль такий принцип: хто ближче до президента, хто останній зайде, хто швидше доповість і так далі. Хочемо ми того чи не хоче, і, будь ласка, не треба мені пояснювати ці речі, тому що досвід мені абсолютно чітко показує, який би не був президент, хто б його не оточував, те, що я кажу, воно рано чи пізно при помилковій організаційній структурі проявиться. І тому, бажаючи всім нам перемоги, здобутків і перемоги і Зеленському, і Буданову, і Умерову, я розумію прекрасно, які випробовування на них чекають. Єдине, що я бажаю, щоб вони, розуміючи чи не розуміючи ці речі, подолали їх. Бо завдання дуже складні і важкі, їх треба вирішувати. Так от, вернуся до того, що з точки зору персонального рішення воно є абсолютно закономірним. І ще раз наголошу на те, що ми з вами про це говорили не одного разу, що ми заходимо в еру Ейзенхауера, і даруйте, але ця ера буде тривати не менше, ніж 20, 25, а то й 30 років. І поки це покоління не випрацює себе в нуль, от, воно буде функціонувати, і дай Боже йому сили і здоров'я на користь української держави, українського суспільства. Зрозуміло, що ніхто не говорить про те, що можливі були інші рішення, чи неможливі, можливі були будь-які рішення, однак це лише факт того, що можна думати про що завгодно, але війна диктує свої умови. І це свідчить про те, що в кінці кінців, як не ходимо, розуміємо, що так чи інакше цей ресурс, який є, і ми з вами про це говорили, що в умовах війни, якщо є авторитетна людина, яка підтримується суспільством, то вона має бути на посаді, бо йому довіряють, за ним люди йдуть. І це дуже важливо розуміти. Причому я розумію, що ви зараз мені скажете, що тим самим президент Зеленський там утилізує політичну перспективу Буданова. З точки зору мого досвіду бачення роботи тих чи інших персон, це абсолютно ніяк не стосується конкретно генерала Кирила Буданова.
Є певні стиль роботи, стиль керівництва, і тому в цьому відношенні, власне, от поведінка, якщо взяти воєнно-політичне керівництво, а хочу нагадати, що ГУР Міністерства оборони знаходиться в системі Міністерства оборони. Але якщо ми побачимо, скільки змінилося міністрів оборони, а генерал Буданов залишався керівником ГУР. При всьому тому, що іноді він, явно виступаючи, заходив за межі дозволеного в компетенційності в своїх функціональних обов'язках міністра оборони, я вже казав, навіть іноді прем'єр-міністра і президента, представляючи певні свої позиції. Тобто тут працює принцип, який завжди і скрізь працює, те, що дозволено Богу, не дозволено бику. І тут що хочете, те й робіть, бо це визначається, власне, самою персоною, її роллю, її місцем у системі. І якщо ця людина і місце співпадають, потрапляють одне на одного, ситуація якби розвивається належним чином. У цій ситуації, що дуже важливо? Важливо те, що поява поруч Буданова – це ще один аргумент для президента зосереджуватися винятково на мілітарній складовій. Причому в цьому випадку дуже важливо, що тут є не лише стратегічне бачення, але й є тактичний досвід. Тобто на будь-яку річ, яка говорить про великі плани, про великі досягнення, треба дивитися з точки зору конкретного прикладу. І от в цьому відношенні присутність Буданова – це дуже серйозний плюс. Бо насправді вміння знаходити вихід в конкретній ситуації з невеликим ресурсом – це не всім дано. І в цьому випадку це серйозний плюс. Де мінус у цій ситуації? Це координаційна робота. Треба розуміти чудово, Офіс президента не є конституційним, не є законним органом і не є посада керівника офісу, вона законною, вона є позазаконною, вона є позаконституційною. І це треба розуміти з точки зору відповідальності і функціоналу, який така особа має нести від самого початку. Ну, ви скажете, хто в умовах війни на це буде звертати увагу? В умовах війни, може, і не буде звертати увагу, але після війни на це подивляться, і це буде належним чином оцінено з точки зору результату.
того, який ми будемо мати по завершенні війни і перемоги у цій війні. І тоді буде визначатися реально, а яку функцію та чи інша особа, відповідає вона Конституції чи закону, чи не відповідає, зіграла у тій чи іншій ситуації. Тобто тут треба розуміти, що звертати будуть увагу на легітимність, а не стільки визначати, позаконституційна чи конституційна ця посада була, бо, як показав досвід український і західний, європейський, такі випадки траплялися і продовжують траплятися. Хоча моя позиція була і залишається на тому, що треба уникати утворення, особливо в таких екстремальних умовах, як війна, позаконституційних, позазаконних органів і призначення і створення посад позаконституційних і позазаконних, бо насправді це підриває легітимність у будь-якої системи, я вже не кажу, підриває дисципліну, субординацію, а в умовах війни це речі надважливі, і це треба тільки так і трактувати. Цікава аргументація була викладена президентом, коли з оголошенням того, що він запропонував, і ним таке рішення прийнято, президент сказав, що в зв'язку із тим, що в умовах затяжної війни, то він доручає, власне, Кирилу Буданову, як майбутньому керівникові Офісу, оновити, тобто підготувати проекти стратегічних основ оборони і розвитку держави. Це дуже важливо, мова йде про доктринальні документи, доктрину національної безпеки, оборонну доктрину, я вже не кажу там державне замовлення і багато-багато речей, які з цим пов'язані. Це стосується в тому числі економічної моделі, це стосується навіть таких речей, як окремих галузей законодавства, яке регулює оборонно-промисловий комплекс, діяльність казенних підприємств, ну, участь приватного сектора і так далі. Тобто в цьому відношенні є над чим працювати, місце і роль суспільства в цьому процесі і таке інше. Треба зазначити, що уроки війни, вони даремно не проходять. І в цьому відношенні є цілий ряд на даний момент сюжетів, які явно говорять про необхідність зміни і управлінської системи. Я вже не кажу речей, які стосуються статутів військових і так далі, організації системи оборони, управління всередині Збройних сил України і таке інше. І, напевно, Буданову, як керівнику Головного управління розвідки, дуже добре це зрозуміло. І тут важливо, щоб ми, коли говоримо про це, розуміли продуктивність, коефіцієнт корисної дії, бо ми чи не кожен день з вами говорили про те, що Служба безпеки, ГУР Міністерство оборони здійснили, досягли, ударили, звільнили, навпаки, досягли таких-то результатів і так далі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що такі автономні одиниці здатні досягати серйозних результатів. А в цьому відношенні треба звернути увагу і на уроки унікальності людини, яку ми знаємо всі під ім'ям Мадяр. Тобто це той феномен, який насправді завжди проявлявся і проявляється в таких умовах випробовувань. І в цьому випадку це дуже добре розуміє Кирило Буданов. Відтак, все це не має пролетіти непоміченим. Раз уже дано такі доручення, воно має пройти через відповідні оновлення стратегічних документів, внутрішньої системи управлінської, взаємодії Збройних сил, її підрозділів і одиниць з інтендантськими службами, я маю на увазі Міністерством оборони. Паралельно з тим треба розуміти, що робота і оце доручення – це і так функціонал, який мав виконувати секретар Ради національної безпеки і оборони. І тут дивним чином знов виникає проблема, яка і раніше була, це взаємовідносин між керівником Офісу і секретарем РНБО. Досвід мій показує, як не називайте цю систему, цю одиницю, адміністрацією президента, секретаріатом, офісом президента України, все рівно це п'яте колесо до воза. Хочете вірте мені, хочете не вірте. І тут уже залежатиме від того, якими людьми себе оточить Кирило Буданов. Зрозуміло, що ви скажете, то не він же рішення приймає, рішення буде приймати президент. І так, і не так. Насправді, якщо бажати продуктивної роботи від Кирила Буданова, то йому треба дати можливість певної свободи в цих оперативних рішеннях. Бо якщо такої свободи немає, то далі він тоді просто скаже, ну, ви призначили, ви й вимагайте від цієї людини роботи. Тому Тим більше, що це бойовий генерал, і, повірте, в такому відношенні він достатньо швидко знайде в собі сили сказати подібну фразу, якщо діло не буде ладитися і взаємостосунки, і робота буде непродуктивна. А друга річ, зрозуміло, що Буданов і без того є публічною особою. А чи можна сказати, що це призначення – це кінець військової кар'єри генерала Буданова? Я з цим повністю погоджуюся, з тим, хто це говорить. Будь-який вихід із військової сфери на публічну посаду, навіть якщо вона позаконституційна, це, по суті, перерізання дороги на повернення до тої сфери, якою він займався. Це означає максимум, мінімум, але надалі обіймання винятково політичних посад. Ну, не мені розповідати, як в армії кадрові військовослужбовці відносяться до тих, хто то йде в політику, то повертається з політики. Тим більше на посаду керівника офісу, даруйте, але це, згідно Конституції, консультативні, дорадчі, допоміжні органи глави держави. І от, власне, таким допоміжним, дорадчим органом і є Офіс президента України. І тут, ще раз нагадаю, це не має значення, як він називається. Має значення, яка людина там знаходиться, яка йому дається свобода дій президентом і так далі. Є ще одна проблема, суть якої полягає в тому, що з цієї позиції можна дуже легко бути ще одним міністром будь-яким, в залежності на те, чим ти хочеш займатися і до чого в тебе душа і талант є, і навіть прем'єр-міністром, що є дуже і дуже небезпечно з точки зору, власне, ситуації в умовах війни. Думаю, що той, хто старший, дуже добре знає, які уроки Україна пройшла, коли в ній було два прем'єр-міністра, один на Банковій, а один на Грушевського. Причому, коли про це казали, то всі думали, що мають на увазі президента на Банковій. Ні, не президента, керівника адміністрації. Треба розуміти, що у нього в оперативному підпорядкуванні знаходяться всі керівники регіонів. І це, в свою чергу, створює абсолютно непотрібну вертикаль, а правова культура дуже низька, От в результаті створюється ще одна система адміністративного підпорядкування. Бо хтось скаже так, ресурси, тобто гроші в руках уряду, а адміністративне підпорядкування на банки. І воно так насправді і є, воно так і читається. І у цій ситуації поява будь-яких сильних персон, вона тут же миттєво породжує от таку адміністративну вертикаль. Сподіваюся, що військово-цивільні адміністрації, відповідні регіональні адміністрації, районні адміністрації, ну, в умовах війни вони принципово знаходять притирку один до одного, хоча на цю тему можна говорити без кінця, і скільки це породжує проблем в нинішніх умовах. Що говорить про те, що від самого початку, ще з 2014 року, необхідно було простіше на ці речі дивитися, і раз закон вимагав утворення ставки Верховного Головнокомандування, а призначення відповідних військових керівників керівниками відповідних регіонів, навіть населених пунктів, це необхідно було робити, а не створювати паралельні системи організації влади. Зрозуміло, що ви поставите питання, це бюджетування. І це не означало, що ради припиняли свою діяльність з точки зору прийняття бюджетів, контролю за виконанням їх і так далі. Як це буде сприйнято за межами України? Це буде сприйнято позитивно. Я вже не одного разу казав про те, що поява військових в переговорах на будь-якому рівні для України є дуже і дуже важливо. Останнім часом я дуже часто згадував прізвище генерал-лейтенанта Гнатова, начальника Генерального штабу. А те, що він з'явився в переговірній групі, в групі діалогу з Вашингтоном, дуже важливо. Тому що будь-хто може говорити що завгодно про ситуацію на фронті, але начальник штабу її знає, зобов'язаний знати дуже ретельно. І тому присутність його при таких діалогах є надважливою, і тому поява в цих переговорах і не лише номінальна, а фактична генерала Буданова є суперважливою. Таким чином, якщо, а це, наскільки мені зрозуміло, з доручення, яке було зроблено президентом Зеленським, що він має зосередитись на дипломатичному напрямку, є конче необхідно. Однак ще раз хочу тут один нюанс підкреслити.
Секретар Ради національної безпеки оборони очолює цю групу. Тепер, я так розумію, в неї буде входити керівник секретаріату президента. Ну, тепер поставте перед собою питання, так а хто ж її буде очолювати? Не хочу вам розповідати уроки про власних інститутів в органах влади, як доводилося іноді знаходити спільну мову між секретарем РНБО і секретарем і керівником секретаріату. А мені таки доводилося це робити періодично. Можу сказати, що це задача, яку доведеться тепер розв'язувати президенту Зеленському. І тут необхідно прийняття нині якихось рішень, бо з точки зору якби системи традиційної, бо вона позазаконна, то секретар Ради національної безпеки ходить якби поруч у заступниках у керівника офісу. А з точки зору от нинішньої ситуації, то нинішній керівник офісу в складі делегації для переговорів, яким керує секретар РНБО. Ну, цікава ситуація. Хотілося бачити, як вона буде розв'язана, при тому всьому, що вони ж обидва входять в Раду безпеки і оборони, от, якою керує президент. І те, що я зараз скажу, це не такі дрібні речі. Це дуже серйозні речі, тому що в кінці кінців комусь доведеться приймати рішення, і коли приймаються ці рішення, то це ж не просто прийняв і втік, а це відповідальність. І треба розуміти, що прийняв рішення, ти несеш відповідальність за них, а не просто напідписував, наговорив щось і потім про це все забувся. Тому в цьому відношенні тут те, що я казав, системний хаос і оці хвороби, вони якби переносяться. І суб'єктивними призначеннями цю проблему не вирішиш. Потрібні структурні рішення, які б не допускали подібних речей. Бо одна справа – це радник, помічник, зовсім інша – це керівник певної одиниці організаційної.